тридцять перше жовтня. Що дорожче за десять мільйонів? Бог же до нього прорік: нерозумний, ночі цієї ось душу твою зажадають від тебе, і кому позостанеться те, що ти був наготовив? Луки, дванадцятий розділ, вірш двадцятий. Одного разу я побачила по телевізору розмову між звичайною людиною та мільйонером. Вони говорили про цінності та пріоритети. Мільйонер запитав чоловіка: якщо я тобі дам мільйон доларів готівкою просто в руки, що ти будеш відчувати? Чоловік подумав і відповів: я буду неймовірно вам вдячний. Тоді багатий чоловік продовжив: у тебе якийсь час буде гарний настрій, чи не так? Звісно, відповів чоловік. А якщо я дам тобі не мільйон, а цілих десять мільйонів, але завтра ти помреш. Тоді ти візьмеш гроші? Запитав мільйонер. Звичайно, що ні, відповів чоловік. Я правильно зрозумів, що прокинутися для тебе завтра – це дорожче за десять мільйонів доларів, уточнив багатий чоловік. Так, ваша пропозиція змушує зовсім по-іншому подивитися на речі, роздумував вголос співрозмовник. А мільйонер продовжував розвивати свою думку. Тоді чому щоранку ти не прокидаєшся з таким почуттям? Трясця. Ого, я про це ніколи не думав, відреагував той у відповідь. Ніхто про це не думав, продовжував мільйонер. Тому всі прокидаються сумними, з поганим настроєм. Те не так і це не так. Світ мене не любить, у світі все несправедливо, я не можу схуднути, я не можу довести справу до кінця, я не можу заробляти багато грошей. З якоїсь причини я не можу прийти у форму, не можу організувати свій час, не можу досягнути того, чого досяг мій ровесник, мені не дається математика чи фізика, і так багато чого. Друже, ти прокинувся, і це вже добре. День буде просто чудовим. Питання в тому, наскільки хорошим він буде. І якщо сьогоднішній ранок не такий прекрасний, як ти сподівався, ти маєш надію, що прокинешся завтра. Колись Ісус розповів притчу про нерозумного багача, якому Господь сказав: «Цієї ночі я заберу в тебе життя, то кому все це зостанеться?» Виходить, життя є цінним ресурсом, дорожчим за великі гроші. Питання в тому, чи високо цінуєш ти своє життя.